Ви ж теж є учасником злочину.
Ні, я, я ніколи не робив, якщо не перший.
І ви розумієте, що це все. Ви це розумієте краще, ніж я.
Тоня, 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 чуєш, дивися.
Тільки ви це прикриваєте.
Я тобі скажу, що проти закону я ніколи не йшов і йти не буду.
Але ви прикриваєте людей.
І якщо десь хтось щось, оце якщо ви кажете, я почув обір, що навіть Кузьмик, Свєти, Малого садили в автобус за використання права.
Так, так, так.
Я перше почув, я все це мені цікаво поспілкуватися. Я навіть Олега спитаю, малого. Я знаю його сина.
Там тисячу участків так, там тисячу
Я знаю сина.
Тисяча.
участків.
Мені просто цікаво це.
Да.
Там тисячу
Тисяча.
Так а хто їх оформив?
участків так. Отут десь в Димерці автобус садив.
Ні, а хто їх оформив?
На дітей оформили, отам все розписано.
Е, в цих ухвалах,
І потім діти в нотаріуса прийшли і розписались за п'ятсот
Я... Ну, бачите, я не чув це, я
ну дивіться, в цих
гривень.
перший раз це кажу.
ухвалах задіяний Куценко старший, Куценко менший, Коваленко. Це з тих, кого ми знаємо, бо тут же ж не всі тут особами підписані.
Ну. Я ж кажу, я ситуація, то що я не знаю, я перше почув сьогодні. Про цю ситуацію.
Так треба ж дізнатися, що ж я.
Так, ну це воно вже приватній власності. Все, можна скасувати ділянки тільки суд, немає. Все.
В приватній власності, але обдурили дітей,
Земельна комісія теж не до чого зараз, нічого не зробить.
Так уже ж провтикали, треба якось.
обдурили дітей, скористувалися їхньою.
Так, а комісія нічого не зробить.
Слухайте, ви знаєте, я оце як подивилася, як Марина судилася із Войтовським. Там стільки е, зроблено роботи, там скільки і, і, і е, апеляція подана, і касація подана.
Та, не знаю.
Якби вона так працювала по комунальним землям, от ціни б не було б її як депутата.
Ну я ж Марина мені ніхто.
Ну серйозно.
Ніхто Марина, я тебе частіше бачу, ніж Марину, чесно. Бо ми в Димерці живемо на одній вулиці з тобою.
Ну передайте їй вітання і скажете, що дуже багато питань.
Так позвонив, теж є телефон. Ну це таке, я буду продавати привітання. Ну, вона в мене може трубку не візьме.
Добре. Та ну прям.
Мгм.
А чого вона буде брати мене?
Да ви ж рядом сидите на сесії.
Так що? Ото я бачив останній раз коли. На минулій сесії я не був, на
Мгм.
Я не знаю, <laughs> коли ви її бачили.
позаминулій я не був. Так що ти, Тоня?
Я не розумію, як можна тисячу е, ділянок украсти без голови земельної комісії.
Все. Дівчата. Я ж не знаю про що.
Ну,
Іра, я не знаю про що.
М?
просто, Олександр, за те, що просто ви реально дещо знаєте і ви мовчите.
І я ж це. Я ж, ні, я не знаю про що.
Оце, оце найбільше.
Тоня.
Якщо ви не є учасником, то хоча б не мовчіть.
Покажи, дивись, покажи конкретно, що оце є масив, оце є ділянки, на кого вони виділялись. Я може щось згадаю.
Угу.
Я так не можу згадати.
Хорошо, давайте, добре. Те, що Марина там з Войтовським, там скільки земельних ділянок, що це просто капець.
Так що. Я ж кажу, так же я не згадаю.
Оці даже вісім гектарів.
Я ж не знаю. Про що ти?
Ну ось, кадастрові номера.
Який це вісім? А який це вісім гектар? Так де воно на карті покажи?
Це Гоголь.
Так а де воно це вісім гектарів?
Ну я де вам тут, це ухвала суду, це ж не карта.
Ну так я ж не знаю, то ж. Ну а я так що? Ну.
Так слухайте, ну ви ж в земельній комісії, ви ж в картах працюєте, так так відкрийте.
Так що? Так а може ці ділянки виділені були ще до, до нашої каденції? Може бути, може бути.
Ні, ні, це в двадцять першому році.
Ну я не впевнений.
А ви з якого? З двадцять першого?
З двадцятого.
З двадцятого.
двадцятого.
Оце все происходило якраз двадцятий, двадцять перший рік, в двадцять першому все происходило.
Кінець двадцятого року. А може двадцятого, двадцять першого не переформили. Ми ж не знаємо, треба подивитися в історію зайти, Тоня. Що ж арабам можна кричати, але треба розібратися.
Треба. Так коли? Коли? Давайте розбиратись, коли.
З чим?
З оцім усім.
З чим?
Ну ви ж кажете, треба відкрити.
І, іде слідство, іде, іде прокурор. Хай займаються.
Це коли
Така людина сидить час далі, про щось голосує, щось рішає.
Хай займаються. Так за ці ділянки не голосують, Іра.
За ці ні, за нові можуть наголосувати.
Ну, та нові ж не голосують, я ж тобі пояснюю.